На цій фотографії зображено приклад інноваційного підходу, який на сьогоднішній день називається геномним профілюванням. Це є фотографія експресії геному ракової клітини молочної залози людини. Кожна з цих цяточок – це є експресія окремого гену. На цій маленькій фотографії це один з фрагментів маленького шкла, на якому розташовано сто п'ятдесят тисяч цих індивідуальних генів. Зелений – гарна експресія, червоний – погана, жовтий десь там посередині. Якщо перевести це в цифровий варіант, а він вже переведений, це десь п'яти-семилітня технологія інноваційна. В цьому варіанті це є вже анотована таблиця, де кожний цей квадратик відповідає індивідуальному гену, і для дослідника, який йде в базу даних, він може дістати інформацію тепер від інших дослідників, які роблять інтерактивну таку табличку, і може приймати рішення, куди він буде рухатися зі своїми дослідженнями. Тому, звичайно, я не могла не помітити таблицю, яка минулого року з'явилася як результат роботи новоствореного інституту. Він знаходиться в Арабських Еміратах. Правда, кампус їхній знаходиться в ем ай ті в Америці, дослідницький. Таблиця індексу експресії світового геному або всіх країн. Ну, ті країни, які надають дані про себе. Тут сто шістнадцять країн, і, як бачите, вони використали той самий підхід, який використовують молекулярні біологи генетики. Ті самі кольори навіть. Зелене позитивне, червоне негативне, жовте десь там посередині, біле там, де немає даних. Ну і п'ять блоків, в яких розташовані ці країни. Звичайно, на горі є найбільш успішні, там більше зеленого, дуже мало червоного, і знизу дуже багато червоного, дуже мало зеленого. Де знаходиться Україна? В економічному блоці, який є зліва, ми на сорок п'ятому місці. Але що було зроблено цим інститутом, крім економічних показників, вони дали так званий показник життєпридатності країни, де би людині хотілося жити. Там є наука, освіта, екологія, охорона здоров'я, демократичні інституції. Це була перша спроба в світі зробити отакий профайлінг, та? Профіль країн.
Не тільки економічний, а і для життєпридатності. Там Україна, на жаль, на дев'яносто першому місці, і наш загальний показник є шістдесят восьмий, тобто ми знаходимося от у цьому блоці, передостанньому четвертому. І я би хотіла запитати, чи хто-небудь з наших міністрів, чиновників, які відповідають за стан країни, має цю таблицю у себе в офісі на стіні? Ми в офісі її маємо. Нам цікаво знати, куди би ми хотіли рухатися. А вони мають? Якщо подивитися на країни, які в верхньому блоці, то вражає те, що серед найкращих показників у них освіта, наука і інноваційні технології. І дослідження показують, що саме ці три компоненти і спричиняють до того, що піднімається рівень свідомості людей, рівень життя людей в суспільстві. Що можна було би покращити в українській освіті? Та вже всі знають, що так, не входять українські університети в найкращу п'ятсотку університетів світу. Ми входимо вже в один з рейтингів, який називається Вебометрика, і вони вимірюють присутність в інформаційному просторі навчальних закладів. І в цьому році вже було шістнадцять тисяч вищих навчальних закладів проаналізовано. І в фінальну таблицю, яка є вже шість тисяч, попадає сто три вищих українських навчальних закладів. І дев'ятнадцять тільки в ту останню вже фінальну таблицю, яка є всього шість тисяч відібраних. І от наш найкращий національний Київський університет імені Шевченка займає почесне тисяча шістсот тринадцяте місце. Тобто дуже довгий шлях ще для того, щоб попасти десь туди, в ту п'ятсотку омріяних університетів. А не забуваємо, що саме в тих університетах і готуються інноваційні кадри. Наша наука, наша освіта дійсно прекрасна, вона чудова. Єдине, що вона не є активізована, вона є е, традиційною. І в цьому є свої позитиви, але в тому є проблема, тому що в двадцять першому столітті вона вже не виконує ті функції, які вона повинна виконувати. А традиційний спосіб навчання, я нагадаю, це в центрі викладач. Це студенти фактично мають пасивну роль або ніякої ролі в цьому процесі. Більшість рішень приймають викладачі, наголос вивчення специфічного якогось предмету або спеціальності, наголос на отриманні і запам'ятовуванні великого формату інформації, орієнтація на отримання оцінок, і фактично викладач виступає тим експертом, який надає знання і контролює весь процес.
Нам потрібна інновація. І чому може бути ця інновація? Інша картинка, правда? Тобто тут кожен студент є активним учасником процесу навчання і фактично знаходиться в середовищі, де він кожен день може робити відкриття. Хай ці відкриття будуть вже опубліковані в підручниках або десь в бібліотеці, в матеріалах. Но середовище, в якому кожен студент особисто винаходить велосипед, це інновація. Тобто потрібно поставити студента в центр навчального процесу. Студент повинен відповідати за те, чим він займається в вузі, і грати активну роль. Він повинен робити вибір, що і як вчити. Наголос повинен бути на міждисциплінарності. Наголос на постановці питань, проблем і пошуку відповіді на питання і вирішення проблем. І викладач виступає тут в ролі фактично гіда, куратора, спостерігача, ментора, заохочувача. Але студент почуває, що йому ці знання потрібні, і він здатний знайти відповідь на проблеми. І тому ця інновація так і називається – навчання, базоване на дослідженнях і вирішенні проблем. Це інноваційний метод, в якому студент є у центрі навчального процесу, він працює в невеличкій групі, це спонукає творче мислення, це індивідуальний підхід до кожного і мотивація у студентів здобувати знання, не вивчати кількість матеріалу і безліч інформації, а здобувати знання через дослідницький процес. І якщо подивитися, де ж ці найкращі університети? От п'ятдесятка з них, і тут динаміка по роках. Звичайно, домінує Сполучені Штати, які є авторами цих інноваційних методів. Європа, Канада, Японія теж спричинилися. І якщо ми проаналізуємо сутність цих університетів, кожний з них в п'ятдесятці це є дослідницький університет. Або університет дослідницького типу. Що це означає? Туди приймають професорами професійних дослідників, а не викладачів-лекторів. Що з наукою? Те саме. Наука в Україні була дуже потужною. Поки було замовлення під військових, космічні дослідження і так далі. Зникло це замовлення. Певний стан розгублення. І знову ж таки, якщо подивитися на звіти, то у нас все в порядку, у нас все гаразд. У нас ростуть публікації, у нас є купа винахідів, патентів і так далі. Якщо подивитися ззовні, то в цій таблиці я використала показники, які доступні для аналізу через світові бази даних. І я називаю цю табличку індикатором інтелектуального внеску країни. І так як робиться профайлінг, Легатум інститутом, так само можна зробити профіль інтелектуального внеску кожної країни, який вимірюється по публікаціям оригінальним в реферованих журналах. Так от, тут Україна є нормалізована, це одиниця. Всі інші показники – це в скільки разів краще виглядають інші країни. Продуктивність, кількість публікацій, кількість цитувань і умовний внесок на душу населення. Якщо можна рахувати економічні показники на душу населення, чому не можна рахувати інтелектуальні показники на душу населення? І тут, на жаль, у нас є відставання, і нам є у кого вчитися, та сама Польща, яка є за розміром населення, а зверху є ті країни, які мають менше населення, ніж Україна, а знизу більш розвинені і з більшим населенням. Польща десять років тому прийняла пріоритетом якісні дослідження. І вона краще за Росію за десять років. На жаль, Україна впала за дванадцять років з двадцять сьомого місця по науковому внеску на сорок перше. І тут потрібні інновації, тут потрібний інший підхід. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо застосування критеріїв, ті, які в усьому світі використовуються для стимулювання якісних досліджень. І цих критеріїв п'ять. Критерій продуктивності – це загальна кількість реферованих публікацій, критерій відомості – загальний індекс цитування, критерій якості досліджень – середній індекс цитування на статтю, критерій популярності відкриття або інновації – найвищий індекс цитування однієї публікації, критерій внеску вченого в галузь або індекс Хірша. Оці всі п'ять критеріїв, дві, два з них є кількісні, три є якісні, дозволяють приймати рішення, хто може робити дослідження, хто може отримати гранти, замовлення і так далі. І таким чином формувати навколо себе те, що в Україні називають школою, а те, що в світі просто називається творчою робочою групою. Для ілюстрації я хочу привести також проєкт, який найбільш відомий, напевно, і вам також. Це проєкт секвенсу генома людини. Таких проєктів було, направду, два. Був традиційний або громадський, керівником був Френсіс Колінз, і був інноваційний проєкт, або комерційний, як його називали. Крейг Вентер вийшов з традиційного проєкту, тому що не міг пробити свій інноваційний підхід. І за вісім місяців зробив те, що було зроблено за тринадцять років, і всього триста мільйонів або в десять разів менше, ніж ті кошти, які були витрачені на попередній проєкт. З закінченням цього проєкту ми перейшли в нову фазу розвитку біотехнологій. Це п'ять разів, п'ять порядків кращий, ефективніший, дешевший спосіб оцінювати. Першокласна освіта і наука є фундаментом інноваційної економіки. Я, принаймні, не знаю жодного прикладу в світі, який би говорив про те, що спочатку була інноваційна економіка, а потім була першокласна освіта і наука. Тому я нам всім бажаю це усвідомити і цю інновацію все ж таки мати в житті. І дякую за увагу.